Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Я зараз хочу показати ще один варіант такого салату. Називається у мене шампіньйони під шубою, тобто печериці чи гриби. От, значить так, що нам треба? Ось у мене тут є 5 грибочків печериць. Так, можна 7, можна більше, цибулинка. Це я зараз їх покришу, так, такими не сильно дрібними кусочками і обсмажу. Тепер, що треба? Цибулька сира, я її зараз замариную, морква потру на морковну терку і яйця зварені. Теж я їх потру. Значить, я ось так приблизно кришу грибочки. Покришила я грибочки і цибульку, сіль, спеції за смаком і обсмажую. Так, дівчатка, ще одну цибулинку, бажано велику, але в мене ось так, півтори. Теж кришу, це я зараз її замариную. Можна кришити хоч дрібно, хоч такими більшими шматочками, хто як любить, кому як зручно. Я люблю, дівчатка, цибулі побільше, щоб хрумала. Цибульку я покришила, а ще я за яблучко згадала, обов'язково треба. Це салат вітамінний, то обов'язково треба. Так, тепер сюди я кладу чайну ложку оцету 9%, десь пів чайної ложки солі і чайну ложку повну цукру. Поливаю водичкою кип'яченою, десь приблизно 100 грамів, і відставляю на декілька хвилин відпочивати, маринуватися. Тим часом натираю я на терку, на морковну моркву, сиру, яблучко, це все окремо, і яйця. Це дуже легко. І не бійтеся поєднувати ці всі інгредієнти. Повірте, це дуже смачно. Хто не куштував, раджу, обов'язково зробіть і посмакуйте. Дівчатка, на дно салатниці я поклала грибочки, обсмажені з цибулькою. От, мені хтось писав із дівчат, що можна це все перемішати, але мені здається, що так буде гарніше. От. Тепер, а ще, якщо хтось не бажає з грибочками робити, то можна просто відварити м'ясо або шинки якоїсь покласти. Ще можна з червоною рибкою робити, теж буде дуже смачно. Тепер я викладаю сюди цибульку. Можна кожен прослойок примащувати майонезом.
А я ось так грибочки не буду, але вже зверху цибульку я ось так, так як мімозу, сіточку таку зроблю. Тепер я викладу морковку, знов сіточка майонезу. Тепер на моркву я покладу, будуть гарно дружити яблучка, знов майонез. Тепер яйця варені, курячі. Дівчатка, ще можна всередину покласти фіолетової капусточки, дрібненько покришити, або пекінки, але в мене ні тієї, ні іншої немає. Є лише звичайна, і то я з неї вже попарила її, зняла листя для голубців. Як шубу покриваю гарно майонезом. А ще знаєте, що я забула, дівчатка? Селеру. Селеру покласти, якщо вона у вас є, сельдерей ще називають. Хто любить, то, будь ласка, так само покладіть, як і моркву. Ось так я прикрашу гарненько. Так, дівчатка, салат готовий, апетитно дуже виглядає. Хай трішки постоїть, відпочине, потім будемо смакувати. Дуже хочеться вже посмакувати. З-під низу, наче кажеться, що з оселедцем, правда ж? Але я оце подумала, напевно, що треба буде проекспериментувати ще й з оселедцем зробити. Я люблю експериментувати. Дуже вже хочеться, дівчата. Дуже так апетитно просто виглядає. Тепер буду куштувати, дівчатка, разом з вами. І запевняю, це дуже смачно. І не бійтеся сирої моркви. Яблучко кисле, морква дає приємний хруст і смак, солодку таку. Це дуже смачно, не пошкодуєте. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!